Мої вітання, друзі! Ну що ж, від двадцять другого вересня, від завтра в Польщі можна буде отримати польську робочу візу для пілотів та для водіїв-міжнародників. Але не спішіть вже радіти, тому що, друзі, ці візи можна буде відкрити лише в трьох пунктах, які будуть розміщені в Любліні, Варшаві та Познані. І це означає, що вам доведеться їхати подавати особисто на польську робочу візу або ж відбирати особисто. Тобто, якщо ви живете в другій стороні Польщі, то вам і так прийдеться два рази їхати. Якщо ви хочете, щоб хтось замість вас забрав, то лише при поновній подачі через повномоцніка можна подаватися на цю візу. Звичайно ж, друзі, знову ж таки проблема постає з тим, що би зареєструватися на цю візу, потрібно онлайн складати заявку. І тут може бути проблема, тому що саме при складанні електронних заявок на чергу, то також може бути проблема, що місць не буде. Знову ж таки, наступна проблема, друзі, полягає в тому, що це все потрібно оплачувати. Оплачувати, звісно ж, небагато, а лише тридцять вісім злотих до пункту за послуги. І, звісно ж, друзі, така віза буде розглядатися від п'ятнадцяти до п'ятнадцяти або ж, можливо, до тридцяти днів, якщо щось там продовжать. Звісно ж, всім іншим громадянам, які не належать до водіїв-міжнародників або ж до пілотів і членів їхніх екіпажів, то ви не зможете відкрити польську робочу візу на території Польщі. Звісно ж, друзі, якщо у вас залишились додаткові запитання, ви їх можете знайти за посиланням, яке залишу в описі до цього відео, та буде повна інструкція, як же ж виконати заявку на те, щоб записатися на електронну чергу. Звісно ж, також описано всі необхідні документи для подачі на цю робочу візу. Ну і, звісно ж, білоруси також мають цю можливість, щоб податися на візу, якщо вони хочуть її отримати в гуманітарних цілях. Тому це досить важлива інформація, якою я вас, друзі, прошу поділитися з іншими українцями, тому що серед наших українців є досить багато таких, які їздять за кордон для того, щоби просто працювати як далекобійники. Ну і, звісно ж, пілоти та водії, е, та члени їхніх екіпажів, перепрошую. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати і наступні свіжі випуски новин. Наразі у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося, друзі, в наступному випуску.